Хочу продовжити рубрику стресу. Зараз хочу підняти тему стрес і депресія. Постійний стрес викликає депресію, тому що людина нічого не хоче робити. Якщо людині щось кажеш, вона відповідає: мені пофіг, я нічого не хочу, не чіпайте мене, нічого не буду робити. І це нормально, коли людина, якщо вона знаходиться в постійному стресі, а в нас же стрес третій рік, навіть люди, які є за кордоном. Я спілкувалася з колишньою колегою, вона у Львові зараз знаходиться. Вона взагалі зі Львова родом, але вона багато років жила в Харкові, зараз вона там з дочкою, там дочка в школу ходить. І скажу чесно, в неї депресія. Людина не спить вночі, вона сюди приїхала, і їй тут добре, вона гуляє, і їй спокійніше, хоча вона з Пісочину. Харків'яни зрозуміють, про що я. Їй добре, морально легше, вона не так реагує на ці тривоги, тому що вона в них постійно не живе, у Львові набагато менше, але взагалі її тягне сюди, і там у неї депресія сильніша. Наприклад, ось вам приклад людини, з якою спілкувалась. Тому я хочу так, порада від карт, як справитись з депресією від стресу. Порада від карт, як справитись з депресією від стресу. Ану. Ви знаєте, це накопичення досвіду, вибачте, я би сказала, це звичка. Якщо казати в контексті стресу, це звичка. Звик... <clears throat> Вибачте, звикнути до цього життя. Тобто зрозуміти, що в нас потрібна вирабат... вирабатуватись звичка. Якщо ми звикаємо, що так жити, ми розуміємо, деякі повідомлення, де є більше небезпека, де менше, і треба до цього, на жаль, звикати, і ми звикаємо, і потім просто все робимо по інерції. І тоді, ви знаєте, депресія може бути менше. Це порада від карт. На жаль, це така порада реагувати в адекватному режимі на все. Але все ж таки накопичення всього цього досвіду, в якому ми живемо вже, він дає свої результати, ми на щось реагуємо спокійніше. Але все ж таки, без депресії ми не можемо, бо ми не можемо жити якісним, нормальним життям. Але треба розуміти, якщо людина не вивозить, якщо не витягує, кожен вирішує для себе, де йому жити. Абсолютно кожен. Тому, коли ви пишете мені виїжджати чи ні, це я можу зробити, якщо ви поїдете туди, якщо залишитесь, що буде. Але сказати кінцево я вам не можу, я не можу керувати вашим життям. Тому давайте всі будемо адекватні люди і реагувати відповідно на певні небезпеки. І тоді нам всім буде легше.